У Вінниці відбулась відкрита першість міської дитячо-юнацької спортивної школи з хокею на траві серед юнаків дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження. Ці змагання проводились як альтернатива чемпіонату України, адже у цьому році Федерація хокею на траві не проводила більш масштабних змагань, говорить тренер наших спортсменів Ігор Яковенко.
Федерація вирішила провести чемпіонат України чотири на чотири на маленькому майданчику, тому ми вирішили прийняти участь в такому форматі, який потрібен для олімпійського виду спорту, грати одинадцять на одинадцять, бо це йде розвиток, бо це йде досвід.
У турнірі взяли участь шість команд, найсильніші зі всієї України цієї вікової категорії. Шосткинці зіграли п'ять ігор.
Дві гри ми виграли за основний час, одну гру ми виграли по болітах і одну ігру ми програли. І в результат підсумку ми зайняли друге місце. Це непоганий результат, дивлячись на рівень гри, на саму якість гри, ми стрибнули вище голови.
Кращим гравцем команди «Барса» став Матвій Шульга, а кращим гравцем турніру визнано шосткинця Артема Анісімова.
Я почав займатися з четвертого класу в спортивному ліцеї. Неодноразовий чемпіон України, попав в юнацьку збірну Ю шістнадцять.
Артем ділиться запорукою успіху.
Займатися і ходити на тренування.
Разом з Артемом грає його молодший брат Єгор.
Побував в Вінниці, в Літині, в Калинівці, в Житомирі, в Сумах, в Чернівці. Мені подобається цей вид спорту, бо командна гра, більше друзів.
Спортсмени говорять, активно тренуватимуться, аби в майбутньому вибороти золото.
Ми бачимо, що є ще над чим працювати, є над чим вдосконалюватись. Треба вдосконалювати свої моральні якості, бійцівські якості. Ну, також треба працювати над технікою.
Шосткинці беруть участь майже в усіх чемпіонатах України, говорить Ігор Яковенко та додає, наразі необхідно працювати над популяризацією цього виду спорту, адже його культивують лише в шістьох областях України.
Треба, щоб була реклама, треба більше показувати, розказувати, бо це дуже видовищний вид спорту, він технічний, він інтелектуальний, бо треба багато мислити, він швидкісний, він там змінюється рух завдяки тому, що грається на штучних майданчиках. Зараз ми додали Закарпатську область, намічається розвиток в Івано-Франківській, Львівській області, і будемо думати, що наш вид спорту буде розвиватися. Але в нашому місті, в нашій області він популярний.
Так почав займатися хокеєм на траві під час повномасштабного вторгнення Кирило Денисенко.
З осені дві тисячі двадцять другого, після ну, вісім місяців, як почалась війна, я прийшов ну, там, з другом.
Почали займатися, потім десь зимою став на ворота, почав їздити на змагання, виборювати перші міста.
Як наголошує Ігор Яковенко, набір дітлахів у секцію хокею на траві здійснюється на постійній основі протягом року. Наймолодшим хокеїстам шість років. Загалом дві тисячі двадцять четвертий рік виявився дуже плідним для шосткинського хокею. Відзначились декілька вікових груп гравців, а старші гравці стали чемпіонами України.
В старшій віковій групі ми не дали шанси супротивнику в цьому році нікому. Ми стали чемпіонами України серед юнаків дві тисячі восьмого — дев'ятого року народження в індор-хокеї, це хокей на траві в приміщеннях. Потім ми стали чемпіонами України цієї ж вікової групи з хокею на траві на великому полі і стали чемпіонами України хокей п'ять ес.
За підсумками чемпіонатів була сформована юнацька збірна України Ю шістнадцять, яка брала участь у чемпіонаті Європи у вищому дивізіоні у хокеї п'ять С. З десяти учасників чемпіонату Європи шість – це шосткинці.